Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, з'явився вихідний, є вільний час, тому вирішив провести його, займаючись улюбленим хобі. Вночі у нас морози, мінус 5, мінус 6. Не знаю, вирішили з друзями виїхати, спробувати копати Дніпро. Спробуємо, що у нас із цього вийде. Минулого разу трішки замерзше все було. Місцями копалося, місцями через силу, а місцями взагалі був бетон. Подивимось, як буде і цього разу. Ну що ж, ви з нами? Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком. Приємного вам перегляду, нам вдалого пошуку і поїхали на коп. Ми на Дніпрі, приїхали в заплановане місце, спустились на берегову лінію, дійшли до води з метою перевірити, чи копається там все. Прорубали лід, але, на жаль, під льодом також бетон. Неможливо копати, тому поки що про Дніпро доведеться забути, допоки все не розтане. Проте поряд ліс. Ось ми на старій дорозі, яка заросла кущами та деревами. Спробуємо тут побігати. Все ж таки приїхали на коп. На жаль, не дно Дніпра копатимем, але покопати є де. Тут копається гарно, лопати залазять у землю без проблем. Проте видно, що покопано тут. Вже хтось був до нас, але все ж спробуємо. Так, сьогодні ми втрьох копаємо з квазаром F3, Деусом XP та легендою. Ну що ж, вмикаємо металошукачі і спробуємо тут походити. Шановні глядачі, хто має можливість та бажання зробити свій внесок в перемогу над злом, яке прийшло до нас в Україну, донатьте кошти в фонд «Повернись живим». Фонд закуповує обладнання, яке допомагає рятувати життя військових, зокрема тепловізійну оптику, квадрокоптери, автомобілі, системи захисту та розвідки. Фонд має прозору фінансову звітність. Кожну пожертву та закупівлю можна відстежувати в режимі реального часу.
Посилання на фонд «Повернись живим» буде закріплено в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Допомагаємо всі разом, все буде Україна! Ну що ж, камради вже почали пошук, шукають перші сигнали, приєднуюсь і я до них. Запускаю легенду і покажу налаштування, на яких сьогодні буду копати. Прошивка в мене 0109. Прилад запущено. Так, ходити я сьогодні буду в першій програмі. Частота М3, відкриті всі метали, чуйка 28, швидкість 2 і 2 тони. Балансуємо від ґрунта і приєднуємось до камрадів. Ну що ж, я з першим сигналом та першою знахідкою. Сигнал був гарний, але, на жаль, підняв отакий ось алкодинарій. Пробка з-під горілки. Йдемо далі. Ну що ж, я з наступною знахідкою. Ось щойно підняв шматок велосипеда. І шильда на місці. Такий от момент. Ну що ж, сигнали є, але в основному всякий шмурдяк, алюмінієвий дріт, пробки, всіляке залізо, консервні банки. І наступний сигнал, і нарешті є монетка. Ось щойно підняв ходячку. Україна, 10 копійок 2002 року. Якщо є вже перша монетка. Далі був чорний сигнал у мене, копнув його і підняв отаке лезо від ножа. Точніше те, що від нього залишилось. Ну що ж, знову є ходячка, яка вийшла з оббігу. Ось щойно підняв 25 копійок. Україна 1992 року. Така от монетка випала наступна. Ж був у мене черговий кольоровий сигнал, копнув його і знову ходячка, яка вийшла з оббігу. Знову 25 копійок підняв, Україна 92-го року. Коротше, день ходячки якийсь.
Але головне, що є сигнали. І можна виїхати на свіже повітря з друзями, походить, покопати. Друзі, подивіться, яка красота навкруги. Дивіться, як гарно. В якій прекрасній країні ми живемо. Яка у нас природа. Шикарно просто.
В общем, знайшов місце інтересне. Можна гулять, шашлики тут жарить. Природа дуже красива. Все такий тут краєвид. Лавочки. Гойдалка ось є. Над обривом можна покататися. <laughs> Хто не боїться. Гойдалочка. Тут ось природний такий навіс, дерево, столики. Но саме інтересно, що у нас в шухлядки. В шухлядки у нас повно людських костей хтось насобирав. Ну, в общем, таке містечко.
Пройшов я лісок і вийшов на отаке поле. І що цікаво, спробував, і в принципі воно копається. Так що пробіжусь зараз тут. Є перша польова знахідка, ось щойно підняв залізну конину. Таку ось. Є в мене наступна знахідка. Ось щойно підняв якийсь уламок такий. Одразу здалося, ніби вістря від стріли. Але, мабуть, це не так. Отже, друзі, підняв я вже цілу купу всілякого шмурдяку. І ложки, і дріт алюмінієвий, пеніцилінові пробки і так далі. І є наступний сигнал. Дивіться, копнув його. І здається, це монета. Ось сидить у грудці з землею. А ну давайте спробуємо її дістати онлайн. Так.
Крепко засіла. Є, дістав. Ось сідло її. Так, що у нас за монета? Поки не зрозуміло. Здається, ніби радянщина. А ну зараз пройдусь я щіточкою і включусь. Ну що ж, монетка почищена. І я був правий, підняв я радянщину. Ранні 10 копійок 1932 року, здається. В такому от стані. Ну що ж, це вже не ходячка. Хоч радянщина вже. Зайшов я знову в лісок, ідемо вже до автомобіля. І ось підняв щойно кругляк. Але, здається, це шиферний цвях був. Ну, коротше, такі знахідки от сьогодні в мене. Друзі, дійшли ми вже майже до автомобіля. Іду по дорозі, спіймав наступний сигнал, копнув його і дивіться, радянщина. Випала монетка. Щойно от з цієї ямки. Так, що тут у нас? 3 копійки. Блін, дивіться, в якому вона стані. Просто шик. 3 копійки 57-го року. Просто ідеально в лісі, в піску збереглася. Ну, чудово. Є чергова монета. Ну що ж, ми біля автомобіля. Знахідки за сьогоднішній день розклали. Знахідок небагато, але все ж вони є. Так, ну давайте подивимося, що за день підняли. Ось купу всякого шмурдяку. І залізо, сапа ось, кольорові сигнали були, ложки, дріт мідний, алюмінієвий, ковані ось речі всякі. Ну, коротше, от так ось.
Далі по знахідках. Deus XP. Сьогодні із сріблом. Ось підняв пряжечку, перевірили її реактивом, бачите, почервонів. Це означає, що це срібло ще й високої проби. Така от знахідка сьогодні в нього. Далі підняв ще декілька монет. Так, є імперія, мідячок. Це 2 копійки, здається, 1856-го, якщо не помиляюсь. Так, радянські 2 копійки 73-го. Далі. Ось конинка. Це щось стародавнє. Підвісочка. Так, гудзик мідний. Такий ось. Далі 15 копійок радянські, 45-й, здається, рік. Так, мідна обручка. Мідна обручка. Гудзик радянської армії. Ще один ось гудзик. І німецький вермахтовий. Такий от сьогоднішній результат. Далі мої знахідки. Всі їх показував, як підіймав. Сьогодні в мене не густо, золота, срібла немає. Але маємо, що маємо. От 4 ходячки, 2 радянщини і всілякі уламки. Ось лезо від ножа, рикошети, кулі. Ну, коротше, такий от маю результат сьогодні. Так, далі. І квазар F3. Сьогоднішні знахідки. Так, гудзик.
З левами. Цікавий. Так, також є імперія. 2 копійки мідні 1813-го. Так. Ковані всілякі речі. Далі. Також ходячка 10 копійок 92-й, 2006, 5 копійок 53-го, Радянський Союз. Так, 50 копійок 92-й ходячка. Далі. Радянщина 2 копійки 54-й чи 34-й, 34-й, здається. Така монета. Так. Якась накладка. Така. Так, наступна знахідка. 2 копійки радянські 53-го. Так. Це у нас 1 копійка радянська 54-го. В такому стані. І гудзик. Ну, так завершив сьогоднішній свій виїзд. Ну що ж, всі знахідки сьогоднішнього виїзду я показав. Як бачите, виїзд у нас сьогодні склався слабенько. Проте радує те, що у камрада є срібло, хоч хтось підняв за сьогодні щось цікаве. Є монети, в принципі, прогулялися ми з металошукачами непогано. Провели час з друзями на свіжому повітрі, і я вважаю, це чудово. На жаль, Дніпро підіймається, воду дають дуже швидко. Та й окрім того, все навкруги просто бетонне. Тому не знаю, як з майбутніми виїздами нашими буде. Можливо, не так часто ми будемо їздити тепер, але будемо дивитися по погоді, а також по інших умовах, чи у нас вийде вирватися на коп. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Всім мирного неба. До нових зустрічей!